Є новина, друзі. Китай хоче ввести своїх миротворців в Україну. Дослухайте до кінця, розкажу, дуже цікаво. Так от, газета Welt, це німецька газета, розповідає про те, що Китай веде таємні перемовини з лідерами Євросоюзу про те, щоб їхні миротворці китайські теж були в коаліції охочих. Китай поки що це все не оголошує відкрито, тому що він як то пропрацьовує зараз результат. Чи буде йому вигідно приймати участь в цій миротворчій місії, чи ні. Але, як пишуть джерела цієї газети, Китай дуже зацікавлений в цій миротворчій місії. А зі сторони Євросоюзу є такі думки, якщо війська Китаю теж будуть в миротворчій місії в коаліції так званих охочих в Україні між російськими та українськими військами, то це дасть можливість сталого і постійного, і справедливого забезпечення цього миру. Тобто росіяни будуть боятися атакувати китайські війська, тому що можуть отримати по носу, як то кажуть. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Чи потрібні Україні китайські війська миротворчі, чи ні?